Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвиль, і скіпок не стало. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору з хмар де-де виглядав, неначе човен синьоморий, то виринав, то потопав.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, вище рами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тополя по, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Катерина. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там не занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує.
Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко на Вкраїні милій, як лани широкополі і Дніпро є кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. І тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглохли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І господа зневажають, людей запрягають важкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.